Всім привіт на моєму каналі. Тема сьогодні – це продовження варикозної хвороби і саме основне тема про необхідності компресійно-венозного трикотажу при варикозній хворобі. Тому тема сьогодні – це компресійний трикотаж, чи потрібен він. З приводу компресійного трикотажу дуже є хибна думка у багатьох людей, особливо у пацієнтів, які мають варикозну хворобу. Чому? Тому що дуже багато людей, ніколи не знаючи і не носячи, навіть не одягаючи компресійний одяг, говорить про те, що його неможливо носити, його не потрібно, його не можна одягнути і так далі. Але це зовсім неправда. На жаль, питання і необхідність компресійної білизни, флебологічної венозної білизни людям, які мають патологію вен, дуже важливе. Чому? Тому що саме необхідність компресійного одягу зможе уберегти людей, які мають проблеми з венами, мають венозну недостатність від погіршення патології вен і, відповідно, зменшить ризики будь-яких ускладнень. Тому давайте будемо розбиратися. Компресійний трикотаж, який поділяється на три основні категорії, це гольфи, чулки і колготи. Заключається в тому, що вони створені для того, щоб зменшувати об'єм циркулюючої крові в венах, здавлюючи при цьому поверхневі вени, збільшуючи об'єм крові в венах глибоких і тим самим пришвидшуючи кровообіг по венозній системі. Тим самим, якщо ми говоримо про патологію вен на ногах, ми маємо варикоз, ми маємо перенесений тромбофлебіт, тромбоз вен поверхневих або глибоких, зменшення застійної крові, яка виникає завжди при варикозній хворобі, дасть змогу зменшити ризики нових тромбозів, зменшити швидкість погіршення варикозу на ногах. Тому дійсно компресійний трикотаж дуже важливий. На жаль, серед багатьох людей і тим паче серед лікарів існує, нагадую, хибна думка про компресію. Це зовсім неправильно. Саме слово одяг компресійний або компресійний чулок говорить про те, що це є тиск. Тобто компресія – це тиск. Не може компресійний чулок одягатися легко. Але ми говоримо про те, що для того, щоб правильно підібрати компресійний виріб, ви повинні розуміти те, що вам не просто треба піти в аптеку, не просто замовити по інтернету. Перед тим, як замовляти, купувати компресійний одяг та взагалі будь-які медичні засоби чи вироби, треба спершу отримати правильну консультацію спеціаліста. Тому пам'ятайте, що якщо ви маєте варикозну хворобу, якщо вам хтось порекомендував компресійний одяг, то обов'язково перед тим, як купувати, ви маєте обов'язково зробити ультразвукове дослідження ваших вен, отримати правильну консультацію спеціаліста-флеболога можливо здати необхідні аналізи, і тільки тоді, коли вам флеболог, об'єднуючи всі ваші обстеження, а основне це вид ваших ніг, дані ультразвука ваших вен, ваші аналізи, може вам правильно підібрати, помірявши ваш компресійний трикотаж. І якщо лікар-флеболог вам підбирає трикотаж на основі огляду, даних аналізів, даних ультразвуку, цей компресійний трикотаж буде правильно підібраний, і той тиск, який він буде давати, це саме той тиск, який потрібен вашій нозі. Тому пам'ятайте, що не слухайте поради не спеціалістів. Компресійний трикотаж, він дуже важливий для людей, які мають патологію вен і які мають або варикозну хворобу, або хронічну недостатність венозну, ознаки лімфостазу, чи були в анамнезі перенесені тромбози, флеботромбози поверхневих глибоких вен. Наше життя, на жаль, не таке довге. І якщо ми будемо сподіватися і шукати легких методів, то, на жаль, ми зможемо втратити своє здоров'я і не отримати бажаного результату. Тому я розумію, що нам всім хочеться швидко одужати, швидко вилікуватися або швидко покращити своє здоров'я. Але, на жаль, це буває так не завжди. І тому, чим довше ми будемо тільки лікуватися нетрадиційно, чим довше ми будемо нехтувати доказові медичні рекомендації, тим гірше буде результат з нашим здоров'ям. Тому обов'язково, якщо вам хочеться бути здоровим, будь ласка, поєднуйте лікування традиційне і нетрадиційне. Інакше краще вам від цього не буде.